Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Обговоримо зараз з вами нове інтерв'ю Зеленського, про що воно нам говорить і які тези не сказав президент України, і головне, хто їх почув або хто мав би їх почути. Разом із нами Тарас Загородній, політтехнолог. Пане Тарасе, я вас вітаю. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Пане Тарасе, ну... Е- чергове інтерв'ю президента, і знову, звичайно, багато емоцій воно викликає, тому що бачимо, що президент також чи то від втоми, чи то це, не знаю, певний такий е, спеціально продуманий крок, десь він не стримується від емоцій. Е, про те, як партнери ставилися до України, він говорив, і ми почули ось ці емоції. Як ви вважаєте, до кого був цей меседж і чому, е, чому саме ось таким чином президент спілкувався? Це від перевтоми, це від втоми від постійних обіцянок і їх невиконань. Що це було?
Ну, все разом сказано. Я б це розділяв на дві речі: частину для зовнішньої аудиторії, частину для внутрішньої аудиторії. Те, що там трохи неформальної лексики, це для внутрішньої аудиторії, тому що, ну, народу, в принципі, багатьом це подобається, наприклад. Це раз. Але він там головне, там головний був меседж, в першу чергу, до Дональда Трампа, що якщо ви обіцяли закінчувати війну і закінчувати її, а там в тому числі там різними там справедливим миром, з там гарантіями і так далі, то закінчуйте. Будь ласка, всі карти вам в руки. Тобто тут те, що подобається Трампу, коли про нього говорять як головного а, альфа-самця світу, сказано, сказано, так що давайте дійте.
Але тут питання в тому, яка реакція може бути з боку міжнародних партнерів і взагалі, а чи чекаємо ми на ось цю реакцію? І ця реакція має бути знову ж таки, ну тому що, правда, запитань багато, ця реакція має бути такою, що до нас мають щось сказати, чи ось ці слова, ці емоції і ось відповідна реакція на ці слова і емоції має щось змінювати зсередини Європи, коли самі європейські політики у себе будуть питати, слухайте, ну але справді ми попереджали, але нічого для цього не робили. От, чи можливо я дуже наївна, ви так посміхаєтесь, може я живу у світі рожевих поні, де політики справді думають про свої слова і їхні наслідки.
Ні, давайте так. Західні політики, якби Україна не опиралася, якби не змушували їх робити те, що вони не хотіли робити, їхня ідеальна поведінка була б це співчувати українцям в концтаборах, пиляти допомогу на допомогу українським біженцям і висловлювати велике співчуття українцям і розповідати, як вони нам важко, як вони важко працюють, щоб допомогти. Україна в дійсності змусила їх те робити, що вони не збиралися взагалі робити в більшості своїй. І тому, звичайно, що от я б тут розділяв європейців і Америку. Тому що все ж таки підкаст американський, це було спрямовано в першу чергу на американців, так і на американську еліту. Чи є там деякі небажання у багатьох країн Європи витрачатися, наприклад, на оборону? Є. Але я думаю, що з цим вже закінчено, бо прийшов Трамп і зараз буде виставляти рахунки. І тому тоді інтерв'ю правильне, воно розраховано на конкретно на Трампа, так, а не на міжнародних партнерів. Трамп нікого вже запитувати не збирається, так, щоб ви розуміли. Всім будуть виставлятися рахунки, в тому числі на оплату війну, війни в Україні. Те, що ми вже там десь чули, там, я думаю, там в діапазоні Трамп буде змушувати європейців платити в діапазоні три-п'ять відсотків В В П всіх, так, оплачувати війну в Україні, закуповувати, звичайно, американську зброю, а потім забезпечувати, потім забезпечувати а, е, утримання української армії після війни, в тому числі. А, тобто платити більше за оборону. Тому я отак посміхався, я просто посміхався, що європейці вже ніхто запитувати не буде. Просто ставлять перед фактом. Бо, на думку американців, європейці забагато користуються інфраструктурою, яка була побудована після сорок п'ятого року, безпеки, і не платили за це. А тепер будуть платити. Якщо там хтось буде щось говорити, що у них нема грошей, Трамп, знаєте, в такому стилі, <laughs> знаєте, а якщо знайду, <laughs> буде розмовля... розмовляти, і знайде, виставить рахунки, потім скаже, що НАТО тепер працює за таким принципом. Оплачені рахунки два відсотки там, чи три відсотки В В П, значить, п'ята стаття є для такої країни. Немає неоплаченої, значить, п'ята стаття не працює для такої країни. Все просто зрозуміло.
А якщо е, Трамп виставить рахунки нам або відмовиться нам допомагати, може бути таке? Тому що, ну, він від нас так само чує про те, що ми потребуємо більше допомоги, і ви от нас попереджали, а не допомогли, і ми розраховуємо на Сполучені Штати. І так само чули заяви Трампа, який сказав, спочатку він говорив, ні, зменшимо допомогу Україні, потім ні, окей, будемо допомагати. Тут теж ж не зрозуміло. От чи виставить Трамп рахунки нам?
Ну, дивіться, що значить Україна зараз несе витрати на, в тому числі, забезпечення безпеки Європи. Це раз. Чи може, ну, давайте так, чи буде він там щось запитувати, чи будуть, точніше, давайте так, чи будуть вони, наприклад, проводити аудит у нас допомоги? Я думаю, що проведуть. І я буду радий, якщо когось що посадять, наприклад, бо з точки зору американців, якщо українські політики крадуть у українців, це проблема українців. А якщо вони крадуть у американців, то це вже проблема американців. Тоді вступають зовсім по-іншому. А, чи будуть претензії, що там Україна щось не по... Ну, я думаю, що не буде на цьому етапі, тому що основні претензії до європейців, які повинні витрачати більше грошей. А, припиняти допомогу, ну, є, ну, логіки в цьому немає. Ну, припиняти допомогу, щоби що? От щоби що? Щоб отримати другий Афганістан, так Трамп хоче бути миротворцем, він хоче припинення війни, і вони хочуть, щоб це ніколи не повторювалось. А ніколи не повторюється, це продовження постачання зброї України. Тільки тут платити вже будуть не американці, а європейці.
Так, але з іншого боку, пане Тарасе, от він хоче припинення війни і хоче чим швидше всадити Росію та Україну за стіл перемовин. Мені здається, десь для цього він відправляє Кіта Келлога, мовляв, давай, приїжджай, домовляйся, дави, але маєш це, це закінчити. Президент України зі свого боку каже, послухайте, ну, нам потрібні гарантії, нам потрібні, якщо там розмова з Путіним, то спочатку давайте ми сядемо, поговоримо з Трампом, а потім вже будемо говорити із Путіним. І тут питання в тому, чи Трамп хоче все ж таки до кінця в цьому розбиратися, чи не хоче він, знаєте, просто закрити питання будь-яким чином просто.
Ну, давайте так. Те, що ми чуємо від попередньої від адміністрації Трампа, найм'якші позиції, які вони пропонують, вони вже категорично не подобаються росіянам. І це дуже добре, тому що чим більше росіяни будуть бикувати, тим більше будуть допомагати Україні. Так? Тобто Трамп і американці намагаються виходити з раціональної логіки, от з раціональної логіки, яка, ну, завжди присутня все ж таки більш-менш там в американській політиці. Зупиняємося по лінії розмежування, починаємо розмову. Так? Але ж росіяни цього не хочуть. Вони ж виходять з абсолютно божевільними ідеями, що Україна повинна покинути Запоріжжя, Херсон, Донецьку область, офіційно відмовитись від НАТО, визнати ці області російськими, і в тому числі, більш того, Путін же хоче, щоб американці визнали ці області, в тому числі російськими. Ну, в цю маячню ніхто грати не буде. Це очевидно вже зараз, так? І тут вже не протиріччя величезні. Далі, а у них протиріччя величезні. Путін, наприклад, вимагає зняття санкцій. А тут теж протиріччя з Трампом. Трамп хоче експортувати більше нафти. Більш того, у нього там наполеонівські плани. Він хоче, щоб американці, саме американці зайняли місце росіян, так, в Європі на преміальному ринку щодо постачання нафти та газу. І тут категорично у них протиріччя з Путіним. Про які, про яку, про, <laughs> про які зняття санкцій ти взагалі говориш там, да? У нас тут пацани в Техасі є. Тому тут нелогічно, що Трамп буде припиняти допомогу. Ну, нам, давайте так, нам і так вже припиняли декілька разів за цю війну допомогу американців. Припинялося як мінімум два рази. Це коли а, після Харківської операції на п'ять місяців, от просто була, на, на, нічого не постачали. А, друге, це або мінімальне, це друге, це оцю, коли свістопляску влаштували в Конгресі демократи, так, розповідаючи, що усьому винуватий Трамп. Була перерва, був ухвалений все ж таки законопроект, коли були виконано багато, багато пунктів. І знову на півроку на що? Була затримка. І зараз бігає адміністрація Байдена, розповідає, що вони не встигають там щось зробити. Виявляється, у них не було часу. Ми і так в режимі затримки жили в багатьох випадках, так? Тому я не думаю, що не слід думати, що воно так буде тривати, тим більше Україна сильніше стала. От чим відрізняється, наприклад, позиція від Харківської операції? Україна є вже за власна зброя. Ми нікого вже не запитуємо, що, що де робити. Оце коли СБУшники почали виносити ен пе зе, це вже про на, на початку минулого року, двадцять четвертого року, це вже прояв сили. От дивіться, знаєте, ми вже звично піднімаємось, то аеродром довбанули, то вон прилетіло в Балтійський порт, прилетів безпілотник, так, хтось без світла залишається. Системно йде удари по території Росії, Україна знаходиться на території Росії.
Так.
І це впливає на позицію. Трамп, знаєте, абсолютно ж реальна людина.
Угу.
Він запитає: Путін, а що, а що у тебе є? Що у тебе є? Тебе викинули з, з Близького Сходу. Тепер ти торгувати зі мною не зможеш з Близьким Сходом. А, на твоїй території знаходяться війська. А, твоїх генералів а, оці СБУшники на самокатах вже возять там, да? Що ти взагалі гарантувати можеш? Там абсолютно буде така, така абсолютно реальна розмова. Так що не думаю так.
Угу. Пане Тарасе, стосовно ще однієї реальності, чи, чи може це взагалі стати реальністю? Знову ж таки, президент говорить про те, що нам потрібно е, йти в НАТО, про те, що нам потрібні гарантії безпеки, але ми ж пам'ятаємо, що самі члени НАТО не виключають нападу Росії у середньостроковій перспективі. То чи можуть зараз ось ці слова президента України, коли вчергове він нагадує про безпеку, і коли члени НАТО розуміють, що Росія рано чи пізно нападе, все ж таки взяти Україну до НАТО, тому що вони бачать, які ми сильні. Ну хіба ми їм не потрібні для підтримки НАТО в тому числі?
Ні, давайте так. Всі все бачать, американці теж все чудово бачать. Вони є в планах Трампа, що Україна є гарантом безпеки Європи, так, тому що вони взагалі там думають, що Вони можуть скоротити свою присутність, а хто на хазяйстві залишається в Європі? Ну, немає там армії, окрім українського, окрім українського В П К в тому числі. Тому в даному випадку є розуміння, але все рівно це впирається в територію. Поки немає кордонів дев'яносто першого року, прийом в НАТО неможливий. Ще раз вам чітко і ясно говорю, навіть теоретично. Все це частинами, інший спосіб, це все брехня, це неможливо зробити. Без міжнародно визнаної території прийом в НАТО неможливий. Чітко повинні з'ясувати. Е, хоча імовірність того, що Україна отримує кордони дев'яносто першого року, різко зростає. Я вам скажу чому.
Оце цікаво.
То, до...
А це цікаво. Скажіть, скажіть чому?
А тому що я впевнений, що Путін зараз далі буде бикувати, розповідати американцям про печенігів, <laughs> про що він там ще розповідав, про Рюриковичів.
Про Леніна, який створює Україну і світ.
Американці, да, Америка, а, да, американці десь злегка, знаєте, можуть так влупити, ну, думаючи, ну ми ж так легко влупимо, щоб там було, не буде. І путінський режим може посипатись, як асадівський, просто за два тижні. Ну, наприклад, американці нарешті влуплять, ну я вірю, що тільки, тільки Трамп може зробити, а розберуться з, з так званим нафтовим флотом російським, тіньовим, яким є жодного разу не тіньовим. А почнуть цікавитися екологією Балтійського моря, подивитися, що за страховки видаються суда, судам, які а, зараз експортують нафту з Росії. І все, все припиниться або до, досягне падіння цін на нафту. п'ятдесят доларів за нафту, все це клінічна смерть російської економіки. Його там все оточення саме грохне. І Росія скочується в громадянську війну фактично. І це абсолютно реальний сценарій, абсолютно реальний сценарій.
Ну, знаєте, так.
Але повернемось до НАТО, повернемось до НАТО. Дивіться, я, дивіться, сама позиція американців зараз, що Україна, Польща – це зв'язка, яка повинна бути мілітаризована, щоб не дати можливості Німеччині у майбутньому а, думати про союз з Росією та Китаєм, про що вони неодноразово думали і реалізовували під час Меркель та Шрьодера. І тому будуть накачувати зброєю. Я думаю, що вони навіть армію не будуть розпускати українську, а, ну, в тому масштабі, який є, думаю, десь п'ятсот тисяч залишать, може більше, оплачувати це будуть європейці. Тобто зарплати платити людям і так далі, тому що єдиною зараз гарантією безпеки Європи є в дійсності українська армія. Все вони чудово знають, все вони чудово розуміють, якісь гарантії безпеки будуть надані, поки в якому форматі, поки невідомо, але те, що ми бачимо, а те, що, як думають американці, от ми зараз там, давайте тисяч сто європейців сюди нагонимо, да, і, і на них буде розповсюджуватись п'ята стаття статуту НАТО, так?
Далі гарантії може давати НАТО, оце натиски е, солдатам. Ядерні гарантії може надати Франція та Британія, наприклад. Американці не факт, що будуть самі це робити, але завжди будуть за спиною. Все це буде оплачувати Європа, а американці будуть.
Пане Тарасе, знаєте, це насправді все звучить дуже чудово, і я дуже хочу вірити, що насправді, дуже хочу вірити, що насправді так воно і буде, тому що звучить, правда, дуже гарно, але тут питання в тому, коли ось, знаєте, станеться ось цей порух пальцями зі сторони Трампа. Дякую вам.
А не треба це думати, треба лупашити по Росії. Чим більше ми будемо лупашити по Росії, все, будь-які незрозумілі ситуації лупашити по нафтопроводах, <laughs> тоді буде працювати.
Те, що ми і робимо. Лупаш по Росії. І, і для цього я вчергово нагадую, що відповідальність за майбутню перемогу лежить на кожному з нас, тому не забуваємо донатити. Пане Тарасе, я вам дуже дякую за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Тарас Загородній, політтехнолог, був разом із нами на зв'язку.
Да, до побачення.
Дякую, пане Тарасе. Ви ж залишайте свої коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть, що ви думали, думаєте про це інтерв'ю президента і чи слухали ви його, тому що там справді три години інтерв'ю. Залишайте свої думки, ми їх будемо читати, розглядати з нашими гостями. Я дякую вам за зустріч. Побачимось.